Це гуртожиток товариства незрячих. Від початку вторгнення Росії, окрім учасників товариства, тут живуть переселенці. З двадцять четвертого лютого тут поселили сорок жителів з інших областей. Нині живуть тридцять троє.
Двохкімнатна е, для сім'ї з трьох-чотирьох чоловік. Тут є холодильник, тут є обогрів, по зданню безплатний Wi-Fi, телевізор, мебель.
У цій кімнаті мешкає незряча переселенка з Запоріжжя.
Три тижні, як приїхали з сином. Ну, мой гуртожиток. Все спільне.
Тут оселилась родина переселенців з Донецької області.
Ми жили в пригороді Бахмута, то біля нас було дуже таке страшно. Мені друзі знайшли тут комнату, вони <clears throat> ну, умови, в принципі, як гуртожитку. Зараз поки тепло, там не знаємо, буде, як воно зима покаже.
За проживання та комунальні послуги мешканці з порушеннями зору платять п'ятсот гривень за місяць, інші вдвічі більше.
Вони живуть за ті гроші, які їм виділяє як компенсацію за те, що вони переміщені особи.
Для нарахування компенсації за комунальні послуги власнику приміщень необхідно звернутися до міського департаменту соціальної політики.
Якщо у них є положення там про цей гуртожиток і там є, ну, кошти відшкоду, тобто вони заключають договір з цією особою, яку вони поселяють, і відповідно до договору люди сплачують ці кошти. Якщо вони сплачують кошти, то ми не будемо відшкодовувати. Держава відшкодовує як мешканцям міста, відповідно до триста тридцять третьої постанови надає компенсацію за сплату за житлово-комунальні послуги, і також тільки в тому випадку, якщо людина розмістила безкоштовно внутрішньо переміщену особу. І також комунальним закладам також відшкодовуються кошти для покриття витрат на комунальні послуги.
У гуртожитку товариства незрячих є три вільні кімнати для родин з дітьми. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.